Перед виходом п'ятої частини G T A технологія по зміні персонажа була настільки розвиненою, що для зміни персонажа тобі доводилося купляти окрему гру. І от, награвшись вже до наснаги сербським емігрантом, через якийсь час нам дали на вибір ще двох персонажів, одним з яких була людина нестандартної орієнтації, яка любила інших хлопчиків, а другим був пуерторіканський бізнес-партнер мужика, який підозріло занадто сильно схожий на Роберта Дауні молодшого, перемішаного разом із Беном Кінгслі. До першого ми ще дійдемо колись у майбутньому, а от зараз перемістимося у світ нічних клубів, тусовок та жінок, які зранку виявляються чоловіками. Але перед тим, як це зробити, звичайно, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити відео по іншим частинам G T A, а також оформити спонсорську підписку на BuyMeACoffee або по кнопочці спонсорувати під відео, для того, щоб ваша орієнтація дозволяла вам не ставити себе в рамки тільки однієї статі і мати можливість різноманітно взаємодіяти із Блеконі, Порнхабом, Таносом Ікс, Твого кіно, Міше Країло, Дені Блін, Олександра, Конкідона, Іскело, Хухіла, Волконавта, Сергія Юрочка, Сергія Богомаза, Андрія Мідасмаца, Романа Плужніка, Сікрета і Інкогніто, які дивляться всі наші відео раніше за всіх інших, мають можливість обирати відео для наступних випусків, дивляться ексклюзивчики і, звичайно, по власному бажанню обирають варіант, протилежний пікам наточеним. Перше питання в мене з'явилося ще у меню вибору персонажа. Звичайно, класно, що ви це все запихнули красиво в одну гру, але навіщо для вибору гея Тоні чи гея Байкера треба заходити в окрему менюшку замість того, щоб всі три гри стояли поруч одна із одною? Хіба так не було б набагато зручніше і красивіше візуально? Почалася гра із не дуже вдалого пограбування з основної гри, де наш фокус уваги перемкнувся на одного із заручників, який всіма силами намагається уговарювати сусіднього дебіла або взагалі не стріляти, або якщо вже й стріляти, то трошечки більше одного разу, щоб після першого пострілу його не застрелили його товариші, застрелити яких він трошечки застіснявся. Після цього вступу пішла заставочка, яка, як і завжди у Рокстарів, має в себе на фоні просто неперевершену музикальну композицію, від якої моментально створюється відповідний настрій для проходження всієї гри, який не покине мене до самого її кінця, який на цей раз станеться доволі швидко. І також, починаючи з цієї заставки, можна звернути увагу на те, що Color Correction став трошечки більш насиченим, ніж той, що був у оригінальній грі, яка складалась із трьох з половиною кольорів. А ще можна помітити, що Ніко настільки добре знає це місто, що за весь той час, що ми лежали в тому банку, чекали на поліцію, після чого давали інтерв'ю працівнику швидкої і трохи навіть пройшлися по місту, за весь цей час Ніко все ще не встиг довести цих поляків додому. Судячи із цього домофона, цей під'їзд складається із однієї квартири.
I should be sent to prison, shouldn't I?
Yeah, most definitely. What's this money? Did you rob your own club?
Tony, I just went to the bank for you, man.
I don't want it in the bank.
Так нафіга ти тоді послав його туди?
Tony, <laughs> the door was open. Man, it's easier to get into your apartment than into your nightclub.
Судячи із цього діалогу, можна прийти до висновку, що Луїс не вміє зачиняти двері під'їзду. Прийшовши вперше до нашого клубу, нам стали розповідати, чим я можу тут у ньому займатися. І от, як на мене, було б набагато цікавіше, якщо б усі ці можливості я дізнавався самотужки, досліджуючи цей клуб. А так я вже знаю все, що я тут можу робити, і тепер мені це робити вже й не дуже і цікаво.
I'm told one of your friends is causing trouble out front. Can you go help Desi?
Наскільки в його телефоні має бути гучний динамік, що він здатен настільки перекрикувати музику в клубі, що я навіть примудряюся чути, що мені там кажуть по цьому телефону. Туторіал у клубі ще можна якось зрозуміти, але про мою квартиру нафіга мені розповідати? Вона точно така сама, якою була в основній грі, я типу забути вже міг, що тут у ній робити можна. Відтепер після кожної місії тобі показують пункти, які потрібно було на ній виконати для того, щоб отримати сто відсотків проходження, що дає трохи різноманітності і реіграбельності. Але з іншої сторони, без допомоги інтернету зрозуміти, на якій місії які умови для її повного проходження, ніяк не можна. А тож, якщо в тебе немає інтернету, а в дві тисячі дев'ятому році таке у кого ще бувало, то з першого разу на сто відсотків пройти гру ти ніяк не зможеш. Навіщо ця жінка лиса? Навіщо Юсуф дивиться титри? Якщо ти араб, то ти обов'язково маєш любити, щоб усе було із золота, тому що куди арабу і без душі цигана.
I love gold.
Патрульні лодки, які охороняють ту яхту, щоб до неї не змогла проїхати жодна яхта, як можна побачити, виконують дуже якісну роботу по непропусканню жодної підозрілої яхти до об'єкта своєї охорони. Так, в четвертій G T A я нещодавно казав, що керування гелікоптером зроблено доволі непогано, і керувати їм було доволі зручно. Але я не знаю, що між цими іграми відбулося, але те, що називають керуванням тут, рівнозначно відрізаній нозі, вставлені в твою сраку для того, щоб з її допомогою можна було ходити. Це просто якась йобана пизда, яка постійно, що б ти не робив, всіма силами тягне тебе кудись в таке місце, в якому, коли ти опинишся, цей шматок гівна поламається і тобі цю срану місію доведеться проходити майже з самого початку. Але з іншої сторони, хотілося б похвалити цю гру за те, що нарешті вона додумалася винайти чекпоінти, завдяки яким тепер не доведеться після провалу кожної місії проходити її повністю з нуля. А відродження відбувається десь посередині, де цей чекпоінт і відбувся. Але з третьої сторони, після відкидання до такого чекпоінту, набої в тебе залишаються ті, які були на момент смерті, а тож кілька разів так повмирати і доведеться пиздячити до магазину зброї, запасатись новими набоями. І сука, якого хріну ви мені сказали повертатись знищувати яхту, коли я вже половину міста в протилежну сторону прошкутильгав на цьому шматку гівна?
Чого одразу сказати не можна було? В один із разів я вирішив не очікувати, поки мені зателефонують, і одразу почав цю яхту фігачити, але розйобуватися вона захоче тільки після того, як Юсуф скаже мені її роз'їбати. Але навіть коли Юсуф і скаже її роз'їбати, ти згадаєш всі існуючі слова пошани в адресу матерів геймдизайнерів, які, блять, не додумалися намалювати приціл у цього йобаного гелікоптера. І угадайте, що нам скажуть робити після того, як я витягнув свою пряму кишку на виворіт, розстрілюючи цю яхту, нам сказали продовжувати літати на цьому гелікоптері і стріляти тепер по ще меншим цілям, які, блядь, ще й, сука, рухаються. А тепер я утонув у машинному мастилі. Навіщо на стіну вішати картину потяга?
That way this building doesn't have to come to an unfortunate end.
Yeah, okay.
Okay, let's go.
Однією із нових міні-ігор у цьому доповненні являються підпільні мордобої, про які я маю сказати лише одне. П- Перед тим, як робити міні-гру із рукопашною бойовою системою, не завадило б спершу зробити нормальну рукопашну бойову систему.
Meanwhile, there's a there's this blogger, this nebbish with an internet connection, bad-mouthing me all over town.
За стільки років ведення публічного бізнесу тобі вперше на шляху попалася якась чмоня, яка хуєсосить тебе в інтернеті, через якого ти настільки стригерився, що пішов його шукати, щоб відпиздити. І ось питання: ти перший день свій бізнес ведеш? Тебе не заєбе так кожного свого хейтера шукати і пиздити?
All right, who's the girl?
There wasn't a girl, man.
There's always a girl.
Звідки ти взяв якусь дівку і до чого тут взагалі якась дівка?
I'm gonna get down there and go talk to him.
You?
Hit him with some balls when I tell you to, huh? You think you can do that for me?
Гадаю, ти мене трохи сплутав із якимось соколиним оком. Яким хуєм будь-хто на цій планеті зміг би настільки влучно жбурляти шари для гольфу на такій відстані? У цій перестрільці на лодках нам запропонували користуватися Сі чотири для підриву наших супротивників. І це Сі чотири настільки зручно на ходу влучно швиряти, що доволі швидко я перемкнувся на звичайний пістолет і пройшов цю місію як нормальна пуерторіканська людина. Коли вибухівка знаходилась в чемодані, вони поводились з нею от настільки акуратно і бережливо. Коли ж вибухівка ця опинилась в руках у головного героя, він почав її швиряти в стінки з такою силою, ніби просрочений гандон викидає, не боючись, що воно зараз може їбанути. Якщо твоїм начальником являється гомосексуаліст, твоя машина не буде отримувати жодної шкоди від потяга, який підірвався від тебе в десяти сантиметрах. Я не можу розбити цю перегородку, а тому, щоб вийти із залізничних колій, мені обов'язково доведеться позбавитися своєї машини. Щось я там казав про більш насичену кольорову корекцію, так от не все настільки райдужно, того що от до нас повернулася наша улюблена трьохкольорова кольорокорекція. Зате от туман і досі виглядає нереально атмосферно. Якщо вашим начальником являється гомосексуаліст, то рано чи пізно у вас обов'язково з'являться мозолі на анусі. Ой, не те.
То, підірвавши літак, він від вибуху доїде прямо до вашої машини, підірветься і знову не нанесе вашому транспорту взагалі жодної шкоди. Спосіб робота більше комотруції для. Це важливо знати, тому що знак оклику. Побачивши такий стиль паркування кожного разу, приїжджаючи до цього місця, я трошечки здивувався, але одного разу, не натиснувши клавішу пропуску поїздки, всі мої сумніви в навичках водіння місцевих таксистів в мене моментально випарувалися.
All right, Luis, get in the car. Gracie, sweetheart, in the back. Tony, can I have a word? No!
Ніколи в житті я ні за кого більше не переживав, ніж за цього бідного охоронця гей-клубу, який ніяк не може поговорити з Тоні з приводу свого звільнення. І так до кінця гри ми не дізнаємося, чи зможе він досягти своєї довгоочікуваної мети, чи не зможе. Сама найнезвичніша турельна секція з нескінченними Сі чотири, що я тільки бачив. Це як мало нам пощастити, що мертвий мужик ніяк не затронув кермо машини, яка і далі поїхала чітко вперед, так ще й Луїс виявився настільки акробатичним, що за кілька секунд перемудрився із заднього сидіння перелізти на переднє.
Why?
Because we got something real coming down.
Yeah, the last time we had something real coming down, I did two years.
Луїс боїться потрапити за грати через якусь маленьку заворушку з торгівелью наркотиками через кілька хвилин після того, як проїхав півміста, закидуючи всіх підряд вибухівкою, і трохи пізніше ще буде по цьому ж місту кататись на танку, так само всіх розстрілюючи. Але торгівля наркотиками — це більш небезпечно, звичайно ж. Із яких взагалі пір накривати звичайнісіньку наркоторгівельну угоду приїжджає половина поліцейських міста разом із спецназом і гелікоптерами. Якщо збити гелікоптер, коли за тобою гониться половина правозахисних органів міста, всі вони одразу після цього миттєво про тебе забудуть. Дробовик із вибухаючими набоями — це найгеніальніша штука, яку тільки можна було придумати. Від нього лунає хоч якийсь вибуховий саундтрек, того що ніякої музики на фон в такі от моменти, де музика мала б створювати якийсь підходящий для цього настрій, ніхто писати не схотів.
Look! Here! I have a parachute! Take it!
А, а в чому була проблема самому їм скористатися?
No, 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 no. I'm talking a fair bet. Calculated risk.
What's on the line then, you terrifyingly insecure midget?
Well, how about everything Tony owes me? And I promise to get out of your life if you win.
Якщо не знаєш, як скінчити сюжетну лінію нафіг непотрібного для сюжету персонажа, якого якщо з гри вилізати, то взагалі абсолютно нічого не зміниться, то можна додати йому трошечки шизофренії, щоб він раптово захотів пробачити всі наші борги за одну рандомну гонку. А цей Ашот досі титри додивляється. Навіщо втрачати керування, коли гелікоптер в декількох метрах над тобою літає і ніяк взагалі не заважає твоєму переміщенню? До речі, за гелікоптер нас знову посадили за його керування.
Так нахріна тоді було взагалі мені це керування передавати? Я не знаю, що ви взагалі знаєте про переможців, але я тільки що промахнувся повз моста, на який приземлився цей танк, через що мені довелося до нього ще доїхати, після чого сів за його кермо і випадково попав у таку цікаву місцину. Навіть якщо захотіти спеціально, ти в таку сраку не потрапиш, а я от зміг, навіть не намагаючись. Як звідси вибратися? За допомогою ракети собі під ноги, звичайно. Перед тим, як з'їбатися із гри, цей помаранчевий умпа-лумпа вирішив влаштувати ще одну безглузду гонку, яка навіть і не гонка взагалі. Мені просто потрібно слідувати за цими двома машинами, поки вони не приїдуть туди, куди потрібно приїхати. А тобто це тупо місія з переслідуванням, просто трошечки швидша, ніж зазвичай.
You think that I could learn something from Little B here? The Marshmallow Man. More.
The Muffin Man?
The Muffin Man! The Muffin Man!
The Muffin Man?
The Muffin Man!
Однією з умов для стовідсоткового проходження цієї гонки є розгон до двохсот п'ятдесяти п'яти миль на годину. І от як мені було дізнатися, з якою швидкістю я їду у грі, в якій немає жодного спідометра? Ще одна міні-гра – це танці. Для того, щоб мені танцювати, мені треба натискати маленький кружечок, який огорнутий великим кружечком. І я не знаю, як ви, але скільки б разів я не оглядав свою клавіатуру, в мене так і не вдалося знайти хоча б одну круглу кнопку. А навіть якщо і грати на геймпаді як нормальна людина, я не думаю, що дуже швидко вдасться допетрати, що із цим робити треба.
Розказати, звідки ці шрами?
Застреливши якогось мужика в якійсь віддаленій кімнаті в клубі, де музика хуячить гучніше генератора, всі у цьому клубі якось моментально дізналися про цей постріл і так само дізналися, що це саме я стріляв і що саме по мені тепер треба стріляти. І якщо все, що треба було зробити, це застрелити цього мужика, чого було одразу мені не сказати, щоб ми застрелили цього мужика?
You got insurance, bro.
Це коли вже американці встигли настільки зажратися, що вже страховку на поїздку у таксі стали купляти. Під такі от ригачки я зараз очікую, поки мені не зателефонують по наступній місії. Очікування це настільки довге, що в мене навіть встигло з'явитись враження, що мені потрібно проходити якісь побічні квести для того, щоб відкрилась наступна місія. Але ні, просто в рандомний момент хвилин десь через тридцять геймплею мені прийшов дзвінок і з'явилась наступна місія. Чого так довго, а я гадки не маю. Де мій дружбан знайшов машину з таким нітроприскоренням?
I'm going to die. I just took thirty-seven painkillers and fifteen sleeping pills.
Якщо б ти прийняла стільки всякого гівна, ти б уже лежала на тих сходинках і рахувала б алахів разом із їх вівцями на небесах. А якщо це вона наїбала, то питання в мене вже до довірливості Луїза. У грі із таким божественним керуванням гелікоптерами тут якось занадто дохуя місій із керуванням цими сраними гелікоптерами. І не тільки літання на цьому гелікоптері у цій місії зробили через сраку, тому що мені треба ще якось впіймати цього Довбойоба, який постійно летить із різною швидкістю, зависає десь у повітрі і ще й вислизає з моїх рук, коли я вже його встиг схопити. Я не знаю, що ви знаєте про переможців, але... Що, серйозно? Ще один гелікоптер?
Hey, you bring me to this fucking country and you keep me in an ugly cage. No one on T V lives in fucking Dukes. Then you come and move all my stuff into hallway and fill place with fucking guitar.
Якщо тобі западло малювати жінку, замість неї можна намалювати балакучу стелю. Ніхто і не помітить жодної підміни.
Go. Roll the bitch. Ting, ting.
Куди Луїс пішов і скільки він там чекав, поки вони дограють, і цей мужик до нього прибіжить, ми так і не дізнаємося. Навіщо було витворяти оцю пастку, ховатись за машиною, непомітно усіх підривати, тільки для того, щоб після цього вистрибнути і почати всіх навколо розстрілювати? Чого було просто всередині якоїсь машини не сховатися і не дочекатись, поки всі не розійдуться? Досить, будь ласка, із цими гелікоптерами, будь ласочка, перестаньте скільки можна! Випригнувши із цього гелікоптера, мені потрібно долетіти до даху будівлі. До якого даху будівлі, спитаєте ви? А до цього із ледь видним кружечком, який навіть під час паузи хрін ти зможеш побачити.
One of our weaknesses. What is it? Did the Kremlin send you?
Того що Луїс їбать як схожий на людину, яка б у Кремлі працювала. Да ви, сука, прикалуєтесь! Місія із переслідуванням на гелікоптері, блять.
And they got all the bank's money. How the fuck do I know?
Під кінець переслідування ця червона машинка зупинилася біля будинку, в який зайшов її водій. Що нашим героям заважає зараз сісти на даху цієї будівлі і зайти всередину, щоб хоча б перевірити, чи є там ця їх дівка чи ні, або хоч схопити цього чувака в заручники і випитати у нього, де вона може знаходитись. Який взагалі сенс був його переслідувати, якщо в результаті ми все одно підемо на ту зустріч і віддамо наші діаманти, як вони того і хотіли?
I've got a letter telling everyone that you pushed me.
Який ти, типу, написала за час свого польоту?
Oh, God.
Ти, якась ти слабенька. Дивись, як треба. Оп, і все, жодної подряпинки. Ой, ну це вже стандартна взаємодія поліцейських із чорношкірими, не звертайте уваги. Я, звичайно, розумію, що це вже висмоктування навіть не з пальця, а з чогось менш смачнішого, але від таких розробників, які всюди прискіпливі до кожної дрібниці, було б дуже приємно побачити, якби костюмчики у Ніко в цих спільних сценах співпадали б у кожній грі, у випадку, якщо в мене є її збереження. Різноманітність американських матюків у всій своїй красі. Самий нерішучий користувач автомату в історії людства. Я ще розумію, чого ця психована курятина била Ніко, коли той її спиздив, але Луїза, зараз ти нашо пиздиш, він тебе рятує взагалі-то, дура. Навігатор сказав мені повертати зараз праворуч і їхати по цій дорозі. Я ж послухався, поїхав і доїхав до стінки. Таке, звичайно, не раз траплялося і в реальному житті, але все одно, навігатор, ти гандон.
This shit is epic.
People write a Bible about this shit in the future, baby. I'm talking luxury on a whole new level.
Cool, man. Listen, it was good catching up with you, okay? I'll, I'll see you soon.
Yeah, not so fast, homie. Yo, could you uh, give me a ride to my helicopter?
Ану, ротяку свою закрий своїм гелікоптером! Як тільки я застрибнув на цей звичайнісінький потяг метро, на мене моментально накинулася половина поліцейських гелікоптерів цього міста разом із спецназом, Еф Бе Ер, армією чи хто там літає на тих гелікоптерах. Це з яких пір звичайний потяг з метро став настільки цінним предметом, що його настільки щільно охороняють, що прям літають вдень і вночі навколо нього, щоб одразу почати стріляти по всім, хто б на його дах не застрибнув. Дякую грі за те, що не змогла придумати кнопки для того, щоб лягати. Добре, такий варіант теж непоганий.
We can cut a deal. We give him one body, all right? So basically, it's you or Tony. One of you has to die. Me and Vince would prefer to work with you in the clubs over the faggot, so you're lucky. You kill Tony, you get to keep the clubs. Do it!
Тобто в оригінальній грі ви давали мені вибір вбивати чи не вбивати якогось рандомного додіка, але зараз, коли є така ідеальна можливість зробити потрійне розгалудження, де б у нас був вибір вбити Тоні, вмерти самому чи повбивати всіх цих довбойобиків, ви вирішили не давати нам жодного вибору і вирішили все самостійно замість нас.
Dímelo, my man at Maisonette. What's going on?
Same old boss, but we could do with your input. Things never run as smooth as when you're on site.
Okay, okay, bro. I'll put some hours in real soon.
Не знаю, про що вони там розмовляють, але судячи з виразу його обличчя, він дуже давно не ходив какати. Юсуф подарував мені машину, яка пропаде, як тільки я приїду на наступну місію.
What? We're in this together!
Tony, bro, I love you, but I shall handle this alone. I don't want you getting yourself killed.
Так навіщо тоді ти його з собою взяв? Повбивавши самотужки половину росіянського населення Америки, ми звільнилися від усіх наших булерів і почали щасливо жити зі своїм найкращим другом Сергієм, тобто геєм. І таким чином це невеличке доповнення підійшло до свого фіналу. Ну і що можна про нього сказати? Це все та ж сама четверта частина з трошечки покращеною графікою, доповненим арсеналом зброї і наче збільшеним автопарком та сраними гелікоптерами, яких тут як гівна. Ну і з новою історією, яка звичайно далеко не така комплексна, якою була оригінальна історія, але як на маленьке доповнення на вісім годинок, вельми непогано. В нас залишилося ще одне доповнення про ще одного гомосексуаліста, який полюбляє кататися на мотоциклах, але до нього ми дійдемо якось іншим разом. Ну а зараз, щоб не бути гомосексуалістом або навпаки, щоб бути, обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо не любите натуралів, підпишіться на канал, щоб не пропустити відео про геїв-байкерів, ну і заходьте в наш телеграмчик, де ви зможете збільшити свій пісюн до розміру, який має сподобатися вашому коханцю.
Гелікоптер, гелікоптер.